Розділ тридцять перший. Містер Ааронс за ланчем. Ах, вдячно видобув містер Ааронс. Він добряче приклався до пивного кухля, а відтак, зітхнувши, відставив його, витер із губів піну і усміхнувся через стіл своєму частувальнику, мсьє Еркюлеві Пуаро. «Дайте мені доладний біфштекс», – сказав містер Ааронс, – «і кухоль пристойного пива для змазки, вартого, щоб я ним рота бруднив. І нехай хтось інший давиться тими вашими французькими витребеньками, закусками-гаперитивами, омлетами і крихітними перепілками. От дайте мені, – повторив він, – доладний біфштекс. Детектив, який щойно саме це і зробив, співчутливо посміхнувся. Ні, м'ясний пудинг із нирками теж непогана штука, повів далі частований. Яблучний пиріг? А чого ж, скуштую. Дякую, міс, та ще глечик вершків прихопіть. І трапеза продовжилась. Але зрештою, протяжно зітхнувши, містер Ааронс відклав ложку і виделку, готуючись посмакувати дещицю сиру, перш ніж перейти до інших справ. Ви, здається, сказали, мсьє Пуаро, наче у вас до мене є якесь дільце. Будьте певні, я залюбки зроблю що завгодно, коли це чимось вам допоможе, заявив він. Це дуже люб'язно з вашого боку, відповів той. Я сказав собі, якщо хочеш дізнатися про що-небудь, пов'язане з акторським ремеслом, є лише одна людина, яка знає про нього все і навіть більше. І це не хто інший, як твій давній друг, містер Джозеф Ааронс. І ви не надто помилились, самовдоволено видобув той. Хай про що йдеться, минуле, теперішнє чи майбутнє театру, а вам саме до Джо Ааронса і треба. Точнісінько так. От я й хочу запитати вас, мсьє Ааронзе, що вам відомо про молоду даму на прізвище Кідд? Кідд? Кітті Кідд. Кітті Кідд.
Тямуща була панночка. Спів, танці, травесті. Вона? Вона. Дуже тямуща. Заробляла непогано. Без ангажементу не сиділа. Здебільшого виконувала чоловічі ролі, хоча, до речі, і характерною акторкою була, не зрівняєшся. І я те саме чув, промовив Пуаро. Але вона давненько вже не виступає, адже так? Точно, відійшла від справ. Подалася до Франції і закрутила там із якимось аристократом, великим цабе. Ну, а потому, видно, полишила сцену назовсім. Коли це сталося? Дайте подумати, три роки тому. Ото була втрата так втрата. Це вже повірте моєму слову. Вона була розумна, наче ціла хура мавп. А ви не знаєте прізвища того чоловіка, з яким вона заприязнилась у Парижі? Знаю тільки, що з якимось великим цабе, графом чи, може, маркізом. Тепер ось подумавши, я, здається, пригадую, що то був маркіз. І відтоді ви про неї нічого не чули? Анічогісінько. Навіть випадково ні разу не бачив. Б'юсь об заклад, що вона прохолоджується на якомусь із модних закордонних курортів. Справжня маркіза, комар носа не підточить. Кітті голову не задуриш. Вона сама кого завгодно в дурні пошиє. Ясно, задумливо протягнув детектив. Вибачте, мсьє Пуаро, що не можу повідомити вам більше, докинув той. Бо я хотів би по змозі прислужитися вам. Ви свого часу зробили мені неабияку послугу. О, але ж відтоді ми квити. Ви теж зробили мені неабияку послугу. Послуга за послугу, ха-ха, реготнув містер Ааронс. Ваша професія, певно, дуже цікава, сказав Пуаро. Така собі, ухильно кинув той. Хоч і з гріхом пополам, а жити можна. Зваживши всі плюси і мінуси, виходить загалом непогано. А все ж доводиться тримати очі широко відкритими. Ніколи не знаєш, чого закортить публіці завтра. Протягом кількох останніх років на авансцену вийшли танці, замислено промурмотів Пуаро.
Сам я зроду не розумів, що глядачі знаходять у російському балеті, але людям подобається. Чистий снобізм, як на мій смак. На Рив'єрі я був познайомився з однією танцівницею, мадмуазель Мірей. Мірей? О, то за всіма відгуками гаряча штучка. Спонсорів їй не бракує, а гроші роблять своє. Хоча, коли на те пішло, танцювати та панночка вміє. Я бачив її виступ, тож знаю, що кажу. Сам я ніколи не мав із нею справи, але чув, наче характер у неї жахливий, весь час істерики та примхи. Так, у задумі протягнув детектив. Так, можу собі уявити. Темперамент, сказав містер Ааронс. Темперамент. Ось як вони самі це називають. Моя жінка була танцівницею, перш ніж вийшла за мене. Але, в добру пору сказати, темпераменту в неї не водилось ніколи. Мені того в хаті не треба, мсьє Пуаро. Я згоден з вами, друже, там він не на місці. Жінка повинна бути врівноважена, сумирна і смачно готувати. Відрізав його співрозмовник. Мірей не так давно явила себе публіці, еге ж? Запитав Пуаро. Усього років два з половиною тому, відказав містер Ааронс. Її відкрив якийсь французький герцог. Ну, а тепер подейкують, наче вона злигалась з екс-прем'єром Греції. А такі хлопці вміють тишком-нишком вкласти грошики. Для мене це не новина, зауважив детектив. Їй пальця в рот не клади, така свого не прогавить. Кажуть, молодий Кетерінг убив заради неї дружину. Не знаю, як там було діло, але його, зрештою, посадовили за ґрати, а тій довелося дбати про себе самотужки. І вона впоралася з цим хоч куди. Тепер, кажуть, носить рубін завбільшки, як голубине яйце. Сам я ніколи не бачив, яке воно, але так завжди пишуть у романах. Рубін завбільшки, як голубине яйце, вигукнув Пуаро, і його очі по-котячому зазеленіли. Як же цікаво!
Так мені приятель розповідав, пояснив містер Ааронз. Хоча звідки я знаю, може, то просто кольорове скло. Усі вони, дамочки, однакові, плетуть без перестанку небилиці про свої коштовності. Ось і Мірей на всіх перехрестях хизується, наче той камінь проклятий. Серце вогню, так, здається, вона його називає. Але ж, якщо я не помиляюся, заперечив на це детектив. Рубін під назвою «Серце вогню» – центральний самоцвіт у кольє. Ну, от і маєте. Хіба ж я не казав, що всі жінки чого тільки не збрешуть про свої прикраси? Зараз йдеться про один єдиний камінь, який вона носить на шиї, висульку на платиновому ланцюжку. Але, як я вже говорив, ставлю десять проти одного, що то шматок кольорового скла. Ні-ні, м'яко заперечив Пуаро. Мені чомусь так не здається. Розділ тридцять другий. Кетрін і Пуаро обмінюються зауваженнями. А ви змінилися, мадмуазель, промовив раптом Пуаро. Вони з Кетрін сиділи одне проти одного за столиком у готелі Савойя. Так, змінилися. У якому сенсі? Такі нюанси, мадмуазель, складно пояснити. Певно, постаріла? Радше постаршали, бо я не маю на увазі, наче у вас зморшки і гусячі лапки. Коли я вперше вас зустрів, ви, мадмуазель, споглядали життя. Мали спокійний, зацікавлений вигляд людини, яка відкинулась у кріслі партеру і дивиться п'єсу. Ну, а тепер? Тепер ви більше не глядачка. Я зараз, мабуть, скажу абсурдну річ, але у вас насторожений вигляд боксера, що проводить важкий поєдинок. Зі старою інколи нелегко, відказала Кетрін із посмішкою. Але запевняю вас, що до смертельних двобоїв справа в нас не доходить. Вам треба якось завітати і познайомитися з нею, мсьє Пуаро. Гадаю, ви один з тих людей, які оцінять її силу духу та мужність.
Якусь мить панувала мовчанка, доки спритний офіціант подавав їм тушковане курча. А коли той пішов, Пуаро запитав. Я вам розповідав про свого друга Гастінгса, того, що назвав мене устрицею в людській подобі. Eh bien, мадмуазель, у вас я знайшов колегу собі до пари. Ви куди більше, ніж я, схильні грати сама за себе. Дурниці, легковажно кинула Кетрін. Еркюль Пуаро ніколи не верзе дурниць, мадмуазель. Усе так, як я й сказав. І знову запанувала мовчанка. Детектив порушив її, запитавши. А ви не бачили когось із наших друзів по Рив'єрі, відколи повернулися, мадмуазель? Бачилася з майором Найтоном. А, справді? Щось у мерехтливих очах Пуаро змусило міс Грей опустити погляд. То містер Ван Олдін залишається в Лондоні? Так. Я маю спробувати зустрітися з ним завтра або післязавтра. Маєте для нього новини? Чому ви так гадаєте? Я просто спитала, от і все. Пуаро зміряв її через стіл своїми світними очима. А зараз, мадмуазель, я бачу, що вам багато дечого кортить у мене запитати. А чом би й ні? Хіба ж ця справа про блакитний потяг не наш із вами детективний роман? Так, у мене знайдеться до вас чимало запитань. Eh bien. Зненацька сповнившись рішучості, Кетрін звела на нього очі. Що ви робили в Парижі, мсьє Пуаро? Той ледь помітно усміхнувся. Відвідав російське посольство. Он як? Бачу, вам ні про що це не говорить. Але я не буду устрицею в людській подобі. Ні, я викладу свої карти на стіл, а цей молюск, як запевняють, ніколи так не поводиться. Ви ж бо підозрюєте, чи не так, що мене не вдовольняє версія про винність Дерека Кеттерінга? Саме це мене й дивує. У Ніцці я гадала, що ви покінчили з розслідуванням. Ви не говорите всього, мадмуазель, що маєте на думці. Але я все визнаю. Це я і моє розслідування запроторили мсьє Кеттерінга туди, де він тепер опинився. Якби не я, то слідчий суддя і досі марно старався б пришити цю справу графові де ля Рошу. Eh bien, мадмуазель, я не жалкую про те, що зробив.
У мене є лише один обов'язок – встановлювати істину, а цей шлях вів прямо до Дерека Кеттерінга. Та от чи обривався на цьому? Поліція вважає, що так, але мене, Еркюля Пуаро, така відповідь не вдовольняє. Він раптом замовк. Міс Грей, скажіть, ви нещодавно не отримували звісток від мадмуазель Ленокс? Тільки одного коротесенького та сумбурного листа. Вона, гадаю, сердиться на мене за те, що я повернулася в Англію. Бельгієць кивнув. Увечері того дня, коли арештували мсьє Кеттерінга, я мав із нею розмову, і то в багатьох аспектах вельми цікаво. Він знову помовчав. Кетрін не переривала плин його думок. «Мадмуазель», – видобув він нарешті, – я зараз торкнуся дуже делікатної теми, але все ж скажу вам от що. Гадаю, існує одна жінка, яка кохає Дерека Кеттерінга. Виправте мене, якщо я помиляюся. І от заради неї, ну, заради неї мені хочеться сподіватися, що я маю рацію, а поліція ні. Ви знаєте, хто ця одна жінка? Запала пауза, після якої міс Грей промовила. Так, мені здається, знаю. Пуаро через столик нахилився до неї. Я невдоволений, мадмуазель, аж ніяк не вдоволений. Факти, всі основні факти вели прямо до Дерека Кеттерінга. А втім, існує одна річ, на яку не звернули уваги. І що ж це? Спотворене обличчя жертви. Мадмуазель, я сто разів запитував себе, чи того типу чоловік мсьє Кеттерінг, щоб завдати такого удару на відліг після того, як скоїв убивство? Якій цілі він мав слугувати? Яка мета досягалася ним? Чи вірогідний такий вчинок для особи з темпераментом Дерека Кеттерінга? І відповідь на ці запитання, мадмуазель, украй незадовільна. Я знову і знову повертаюся до того самого. Навіщо? І те, що тільки й може допомогти мені у вирішенні цієї головоломки, це ось. Він вихопив з кишені записник і витяг з нього щось, затиснувши між двома пальцями, великим і вказівним. Пригадуєте, що це, мадмуазель? Я ж бо при вас зняв ці волосини з пледа у вагонному купе.
Кетрін нахилилася ближче і пильно роздивлялася їх. А детектив кілька разів повільно кивнув. Бачу, мадмуазель, вони вас ні на що не наштовхують. А все ж, мені чомусь здається, наче повз вас нічого не проходить. Ну, є у мене деякі думки, протягнула міс Грей. І то цікавенькі. Саме тому я й запитала, що ви робили в Парижі, мсьє Пуаро. Коли я написав вам з Ріцу? На обличчі бельгійця проступила дивна посмішка. Так, як ви й зауважили, з Ріцу. Я інколи схильний до розкоші, якщо за неї платить мільйонер. Російське посольство, промовила Кетрін, насупившись. Ні, не збагну, до чого тут воно. Це не має безпосереднього стосунку до справи. Я відвідав його, щоб отримати деяку інформацію, а ще побачити одного типа і настрахати його. Так, мадмуазель, я, Еркюль Пуаро, нагнав на нього чималого страху. Разом із поліцією? Ні, сухо відказав той. І з пресою. Це куди грізніша зброя. Він глянув на Кетрін, і та усміхнулась йому, мовчки хитаючи головою. Ну хіба ж ви знову не перетворюєтеся на устрицю, мсьє Пуаро? Ні-ні, я зовсім не бажаю напускати туману. Дивіться, зараз я вам усе поясню. Я запідозрив, що цей суб'єкт – активний учасник продажу рубінів мсьє Ван Олдіну. Кинув йому це звинувачення в обличчя, і той, зрештою, все мені виклав. Так я дізнався, де камені перейшли з рук у руки, а також довідався про певного чоловіка, що крокував сюди-туди по вулиці з надвору, убіленого старечою сивиною, але з легкою, пружною ходою молодика, і подумки пойменував його мсьє Маркізом. А тепер ви приїхали в Лондон на зустріч із містером Ван Олдіном? Не лише з цієї причини. У мене були тут іще кілька справ. Від часу прибуття сюди я встиг побачитися ще з двома людьми – театральним агентом та лікарем на Гарлі-стріт. І від кожного отримав певну інформацію. Складіть, мадмуазель, усе це разом, і ми побачимо, чи вийде у вас те саме, що й у мене.
Я? Так, ви. Скажу вам лише одне, мадмуазель. Про себе я весь час сумнівався, що пограбування і убивство скоїла та сама людина, і все ніяк не міг сказати напевне. А тепер? Тепер мені це відомо. На якусь мить запанувала мовчанка, а відтак Кетрін звела голову і зблиснула очима. Я не настільки розумна, як ви, мсьє Пуаро. У мене таке враження, що половина повідомленого вами взагалі нікуди до пуття не вказує. А те, що спало мені на думку, постало в результаті погляду на справу під кардинально іншим ракурсом. О, але ж так завжди буває, тихенько сказав детектив. У дзеркалі відбивається істина, та кожен дивиться у нього звідти, де стоїть, із різних точок. Мої міркування, може, і абсурдні, а також зовсім не схожі на ваші, але... Так. Скажіть, це може чимось вам допомогти? Пуаро взяв простягнуту йому газетну вирізку, прочитав текст і, підвівши очі, із серйозним виглядом кивнув. Як я вам і сказав, мадмуазель, кожен дивиться у дзеркало під різним кутом зору. Тут уже хто де стоїть, але це дзеркало те саме, і відбиваються в ньому однакові речі. Кетрін підвелася і сказала: «Маю бігти. У мене якраз без лишку часу, щоб устигнути на потяг. Мсьє Пуаро». Так, мадмуазель. Це не повинно розтягнутися надовго, розумієте? Бо я, я довго не витримаю. І її голос затремтів. Детектив заспокійливо поплескав жінку по руці. Кріпіться, мадмуазель. Тепер ніяк не можна здаватися. Розв'язка вже зовсім близько.